Шановні друзі, пані та панове, нагадую, сьогодні минає 117-та річниця з дня народження генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича Тараса Чупринки. В другій годині ми відбули урочисті заходи біля його пам'ятника в Білогорщі і на місці зруйнованого на честь нього меморіального музею. Цей музей буде відновлено і завдяки нашій громаді львівській і небайдужим громадянам, нашим друзям, він незабаром повстане в тій красі ще краще, ніж був до того. Сьогодні ми, як завжди, протягом останніх 40 років збираємося на честь акту відновлення української державності 1941 року. 40 років ця площа тому була понад 50 тисяч всю забито. Час війни, ми знаємо, що ця війна вже йде понад сотню років. Ми відбуваємо нашу екзистенційну війну проти одвічного ворога. Розпочнемо наш захід національним гімном України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 ЗСУ три рази!
Доброго здоров'я! Миргородський ТЦК, хто хоче записатися в Збройні Сили України, давайте підходьте, я запишу. Миргородський, Полтава. Да, Полтава.
Друже, далі проводимо. Оголошую хвилину мовчання за загиблими нашими борцями за волю України. Хвилина мовчання.
Дякую. Сьогодні ми ведемо війну проти нашого одвічного ворога, як і 30 червня 1941 року ворог один і той самий. Недаремно тут у Львові Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери вечором в 6 годині на цьому балконі заступник Степана Бандери Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави. Підкреслюю, не проголошення, а відновлення, адже ми мали тисячолітню історію протягом нашої славної історії. Тому Організація українських націоналістів чітко знала, як і що діяти, як створити уряд, як створити місцеві органи влади і будувати державу від першого села. Акт 30 червня розпочався в славному місті Перемишль і був завершений наприкінці серпня в місті Василькові. 70% сьогоднішньої території України похідні групи проголосили акт відновлення держави української. Івано-Франківськ, Тернопіль, Вінниця, Житомир, Рівне, Луцьк. За таким принципом доміно в кожному селі і районному, і обласному місті була проголошена українська держава. Це був символ цієї боротьби, яку ми зараз проходимо. Тому дякую всім вам, що прийшли, і запрошую до слова депутата Львівської обласної ради, голову комісії культури Ярослава Шеремета.
Слава Україні! Шановний друже Микола, шановне товариство, дорогі українці! Вчергове вшановуємо акт 30 червня, річницю проголошення відновлення незалежної України у Львові. В ХХ столітті українці 5 разів проголошували акт відновлення української держави. Це було акт проголошення Української Народної Республіки, 1 листопада акт відновлення проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, проголошення Карпатської України, акт 30 червня у Львові і, головне, 24 серпня 1991 року акт незалежності України, проголошення, відновлення і, дякувати Богу, ми вже понад 30 років маємо свою державу. Українці довго йшли до відновлення української держави. 20 століття було надзвичайно кривавим. Здавалося би, багато хто думав, що після 91-го року І вже коли світ війшов в 21 століття, стільки крові, скільки було пролито за українську державність, вже дасть змогу українцям жити в своїй незалежній соборній державі. Але ворог сотні років залишається той самий. Він так не думав, він готувався. На превеликий жаль, українці не всі готувалися до захисту держави, до війни і до того, що Кремль, Путін і світовий імперіалізм не змінив своєї думки. Зараз третій рік широкомасштабного вторгнення столітньої російсько-української війни. Переконаний, що Україна переможе. Переконаний, що Україна буде вільною, незалежною, соборною і Україна буде від Сану по Кавказ. Але сьогодні є не тільки річниця відновлення української держави 30 червня. Сьогодні є 117-та річниця з дня народження головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Української легенди, українського генерала, українського військовика, українського громадського і політичного діяча, українського провідника. І, мабуть, не даремно, що саме акт відновлення незалежної держави 30 червня у Львові відбувся в день народження Романа Шухевича, який тоді в складі батальйону «Нахтігаль» один з перших війшов у місто Львів і виконав завдання Організації українських націоналістів, створив передумови до того, щоб Ярослав Стецько міг з цього балкону зачитати акт відновлення української держави. Тому ми вшануємо пам'ять Романа Шухевича тричі. Слава! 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 Ми вшануємо Організацію українських націоналістів тричі. Слава! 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 Ми вшануємо Збройні Сили України тричі. Слава! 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 І всім українським героям! Слава! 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 І коли перші похідні групи війшли до Львова, і Роман Шухевич, а потім, коли була створена Українська повстанська армія, всі, виконуючи постулати гімну українських націоналістів, говорили: для нас закон найвищий – то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сану по Кавказ. Слава Україні!
Шановні друзі, запрошую до слова члена головного проводу Конгресу українських націоналістів, ветерана національно-визвольної боротьби Романа Дідуся.
Дякую. Друзі, я 30 більше років пам'ятаю цю площу, як ми тут збиралися тисячами. Сьогодні, звичайно, війна, нас тисячі не може бути, але в нас є сотні. І це прекрасно. А я хотів звернути, щоб ви звернули увагу на одну людину. От через таких людей формується нація, держава Україна. От він стоїть з гармошкою.
<laughs> З акордеоном, так. Знаєте, Славко на Майдані йому вибили всі зуби. Ви знаєте про то чи ні? Беркут вибив йому всі зуби. Я там був. Ми раз були. Дивіться, наскільки треба мати силу Бога, щоб всі зуби йому повиростали. Ну, але що серйозно, друзі, безперечно, цей день, 30 червня, коли отут у Львові проголошена державність, коли народився Роман Шухевич, це великий день. І хотілося б, щоб більше львів'ян. На жаль, тут з тих балконів, напевно, дивляться не тільки, не так львів'яни, як ті, хто прийшов до Львова в 39-му, це тут квартири. Ну, Бог з ним, потихеньку пов'їжджають, виїдуть і так далі. Ідея нації, дух нації, наше зібрання, наші пісні, те, що друг Ярослав проповідує, це те, що порятує націю, переможе нація. Шкода, що сьогодні тут з нами нема Миколи Коханівського, він був тут часто. Нема сотника сотні Лева, Руслана Помірчого, загинув недавно. Він завжди тут був, ті хлопці молоді в формах, пам'ятаю, тут в чорній, в кунівці, та все Руслан організовував. Нема. Славко знає. І багато нас нема, тисячів нема. Але в пам'ять Андрус Роман, Попасна, ми знаємо, де місце захоронення. І тому наше завдання, щоб кожна кісточка нашого воїна, я вже не кажу за свого дядька, який на Сокальщині там в 46-му році, в 44-му загинув. Але от ті хлопці, які сьогодні погинули, запишімо собі свої довідники, своє серце найперше, ми їх маємо знайти, їх кісточки. І вони мають бути гідністю з Богом похоронені в нашій українській галицькій землі. Кожен. Бо якщо не похоронений хоч один воїн, то війна ніколи не закінчиться. Тому вічна їм пам'ять і хлопці, ми будемо разом тут, у молитвах. Не фізично, але в молитвах. Слава їм! Слава українському війську, українським добровольцям! І давайте добровольцям тричі слава! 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 Дякую.
Запрошую до слова Тараса Бучковського, міського голови УРП.
Слава Ісусу Христу! Шановна львівська громада, перш за все маю честь передати вам вітання від новообраного голови Львівської краєвої організації Української республіканської партії, як першої в Україні антикомуністичної організації, яка виросла на базі УГС, УГГ, від професора Академії друкарства Володимира Ропецького. На жаль, він сьогодні не зміг бути з нами.
Хочу сказати, що сьогодні і наголосити, ми святкуємо не проголошення, а відновлення української державності. На цьому потрібно наголошувати, бо клятий москаль хоче вкрасти в нас історію. А історія наша дуже славна, вона потужна. На жаль, ми мало її пропагуємо по світі. І тому перша ідея, з якою виступає Українська республіканська партія, офіційна назва нашої держави має бути не просто Україна, а Україна Русь, щоби москаль не забирав у нас ту давню історію, яка по праву нам належиться. Тут уже згадували, що сьогодні річниця Романа Шухевича. На жаль, ми не знаємо, де покоїться його прах. Але ми знаємо, де спочивають знищений москалями Степан Бандера, Євген Коновалець. В далекому Люксембургу спочив Андрій Мельник. Прах цих людей має бути повернутий в українську землю. Вони мають спочивати тут, на рідній землі. І після нашої перемоги ми маємо спорудити в столиці України величний пантеон усім українським національним героям. І ще хочу сказати таке. Згадували про 30 років новітньої української державності. На жаль, ці 30 років це був шлях компромісів. Ми всі знаємо, наскільки хибним було рішення відмовитись від ядерної зброї. Але ще більш хибним було рішення вписати в українську конституцію те, що ми є правонаступниками якоїсь УССР, що дало підставу пізніше отому пуйлу сказати, що а це ж Ленін придумав українську державу. Це неправда. Ми маємо домагатися, щоб в українській конституції повоєнній було чітко написано, що ми є правонаступниками Української Народної Республіки. І відновлення української державності саме в такій якості має стати ключовим. Але все це буде після перемоги. Бо ми віримо в перемогу, ми сподіваємось на перемогу, ми славимо Збройні Сили України. Отож, всі разом до омріяної перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Дякую.
Дякую. На мітингу в Білогорщі очільник правого сектору Іван Смага, офіцер, сказав дуже добрі слова, що нам не потрібно просити або щось вимагати. Нам треба брати і робити. Робити ці речі, які робили справжні націоналісти, і бути бандерівцями не за словами, а по ділу. Сьогоднішнє наше святкування є Загальним, який вшановує їхню пам'ять. Але пам'ять є першим кроком для того, щоб робити чин. Чин, який робили наші попередники і мають робити ми і наші діти. Бо якщо ми виховуємо наших дітей в такому дусі, то на полі бою вони так себе будуть поводити. Якщо ми виховуємо їх в націоналістичному дусі, то так і буде. На завершення нашого короткого гімну, прошу, пане Ярославе, гімн націоналістів.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дякую всім за увагу.
Боже великий єдиний, що ви? Без Бога ніц не було. Бог і Україна! Степан Бандера!
Слава Ісусу Христу! І слава Україні! Товариство! Вас сьогодні співав західний вітер. Прошу поплескати їм. То є старша кавалерка, яка тримає у Львові то якраз отой метр тої пісні. Прошу вас всіх приходити третя година в неділю, по святах, ми завжди співаємо. І от якраз ми покажемо хоча б в піснях, які ми єдині. Я вас прошу, приходьте, підтримуйте, ми донатимо на всі наші війська, хто тільки потребує. Гарного всім дня і...
Дослуховуйтесь до цього.
Ага, я перепрошую, поступила пропозиція заспівати в нинішній день всім многое і блага літа, а в першу чергу нашим воїнам на передовій, які нас сьогодні оберігають і дають можливість нам тут зустрітися, і всім, хто приймав участь в цьому дійстві.
Дякую.